Вітаю вас у новому відео. Оскар на секунду замислився, тоді сказав: відверто кажучи, я не думаю, що Христос народився взимку. Вважаю, що він народився навесні. Справді? Чому? Ну, вівчарі охороняли стада, отже, найімовірніше, це був час окоту, і доводилося стежити, щоб вовки не з'їли малечу. І ще одне. Науковці кажуть, що 2000 років тому в цей час на небі сяяла дивовижно яскрава зоря. То чому ж ми не святкуємо Різдво навесні? Думаю, перші християни були неабиякі хитруни. Нарешті дочекалася, мені подарували ось таку книжку, як я хотіла. Розамунда Пілчер «Зимове сонцестояння». Я вже ось прочитала не половину, але вже треть точно прочитала. Повинна сказати, що клас. Вона ось, знаєте, прям дуже мені зараз заходить, тому що там вайб саме такого дерев'яного будиночку в горах, дуже аутентично, дуже класно. І знаєте, там про людські цінності, про друзів, про сім'ю, про самотність. Коротше, я дуже рекомендую почитати, особливо тим, хто відчуває, що трішки збився зі свого шляху. Мені вона прям зараз дуже близько припала до душі, і я буду її читати і надалі, тому можете обрати собі для зимового читання 100%. Вони просто адаптували все те, що їм дісталося від язичників, пристосували під себе, так би мовити. А зимове сонцестояння – найкоротший день року, завжди всі святкували. Гадаю, у дохристиянські часи люди влаштовували вечірки, щоб якось себе потішити, палили багаття, водили хороводи, запалювали свічки, прикрашали житло омелою, пекли пироги. Оскар всміхнувся. Зрештою, напивалися і займалися коханням. Виходить, перші християни просто запозичили собі це свято? Виходить, що так. Але й додали щось своє – віру у Сина Божого. Ясно, відказала Люсі, відзначивши, що таке пояснення цілком логічне й аргументоване. Як я вже вам показувала, в мене тепер є ця книжечка. Я така рада, Боже! Вона зараз так гарно книжки оформлюють, я навіть не бачила, щоб отак було. Дивіться. Бачите, тут На корінці книги збоку, гляньте, як гарно. Мені дуже-дуже подобається, дуже так. Знаєте, я тепер просто розумію, чому люди колекціонують саме паперові книжки. Тому що вони такі гарні, але я не знаю, може я буду так купувати, але частіше за все я саме в електронному варіанті читаю, щоб не захламлятися. Тому я дуже рада потримати в руках цю книжку і почитати її. Ще хотіла вам показати, що я замовила на Temu. Ось, хотіла собі поїльничок такий маленький. Мені він дуже-дуже приглянувся. Він дуже простий і зручний. Оп. Бачите, такий як спортивний. І я шукала саме такий поїльник, щоб воно було не скло. Бачите? Тому що не так давно я свій скляний поїльник розфігачила просто вдрузки. І мій чоловік півночі прибирав ці всі маленькі осколки по всій хаті. Тому для таких, як я, у яких рука краби, <laughs> як я кажу, оце супер. Плюс його тут можна ще підвішувати отак і брати з собою кудись. Бачите, він невеликий, але я саме такий хотіла. Нормально, я дивлюсь, якість дуже пристойна, класна. Також все це замовлення я збирала тільки завдяки цій штуці, тому що це фільтри для кави. Як ви пам'ятаєте, я дуже люблю фільтр каву, і в мене фільтри закінчились, а якщо купувати десь на Розетці або на Промі, вони до біса дорогі. А на Temu я купила 100 штук. Ці 100 штук коштували як 50 на якомусь маркетплейсі, тому взяла 100. Так, щоб вже в мені вистачило. Також сподівалася, що прийде до Нового року, але ні, не прийшло. Це така наліпка на унітаз, знаєте, на цей бачок, я не знаю, там, де саме слив оцей. Ну, я думаю, ще зима довга, ще, мабуть, приліплю. Воно так, знаєте, атмосферно. Оба. Взяла такі зажими, це на нігті, якщо нарощувати, щоб вони не зісковзували у лампі. Ось таку штуку ще взяла.
Мені такі потрібні, але це вже, знаєте, більш на літо, мабуть. Зараз продемонструю. Ця штука йде на магнітах. І можна робити ось такі речі. Зараз. Ова. Ось так, наприклад. Ну, це можна що завгодно. Я думаю, це футболку так можна робити. Чи щось, але прикольно. Мені подобається, бачите. Так. І передостанній лот. В мене чоловік нервує завжди за того, що дроти для зарядки мобільного телефону, знаєте, дроти оці, вони по всій хаті. Так ось. Купила для мого коханого. Поціплю сюди дроти, отак повставляю, щоб він не нервував. Я взяла таких дві штуки. Ось. Для того, щоб він спав спокійно. І для себе коханої взяла таких зайчиків. Знаєте, я дуже люблю стікери на нігті. Мені дуже подобається ця атмосфера, знаєте, такий бежевий вайб і все таке. Але не без кроликів або не без стікерів. Тому стікери це прям, знаєте, я їх наліплю собі на нігті, і мені прям так підіймається настрій, тому без них нікуди. Ось, бачите? Такі зайчики собі замовила, тому тепер радію. Ось такі в мене новиночки були. Саме ті, які я замовила.
Знаю. Папа,
Наш друг нам прислав ось це, мабуть, Торі.
где папа?
Такі черв'ячки.
Где он, папа, где он?
Це тобі. Так, oh my, бабірець, що це? Це що, сир? Що це таке?
Смотри, какой
Тут є Тори, можливо, цей. Ото розмовляла
Смотри, мы ходим
Potatoes.
просто
картинку посмотреть.
солоне село.
Вот это котика.
Протейки?
Вау, я не знаю. Треба там ще дочитуватися. Це така картопля суха. Цікаво. Не знаю, що це таке. Oh my. О, це, мабуть, мені штанці. Ого, я думала, вони будуть в клітинку. А мені такі купили, бачите, з акулами. Жінка-акула буду. Такі м'якенькі просто огінь. Бачите, акули намальовані.
Это Ося, мама.
Навіть з гульфіком.
Это Ося, мама.
Це мамі.
Сама.
Дякую, гарні, класні.
Милая сама.
Oh my, тут протеїнові батончики, багато. 10 грамів протеїну, це я таке дуже люблю. О, оце в тему. Бачите, до салатів. Бачив?
Мими.
Потім chicken noodle.
Мими.
Прикольно. Це реально... А, це суп такий. Це курячий суп. Бачите, такий новорічний. Chicken noodle soup. Так, ось така. О, hazel. Оце дуже клас ця намазка така, типу як нутелла. Так. Що тут ще в нас? Oh my. Cooked ham. Ніфіга собі. Може, сьогодні поріжемо все-таки новий рік. Аба. Так, о, це, мабуть, для Тори. Або для мене. Ну, мабуть, для Тори. На, Тора, це тобі.
Это что там?
Ферреро. Протеїн бар, це дуже круто. А це я не знаю, це, мабуть, вже, я не знаю, це, мабуть, Стасу, я так думаю. Хоча фіг його знає, може і мені.
Шоколад.
Клас, блін, офігезна штука. Гляньте. Оба. І пить можна. Бачите? Такий поїльник. Ну, це прям реально така дуже якісна штука.
Мими.
Блін, а мені подобається, ніфіга собі. Собі заберу. Мені якраз хотів чоловік дарить щось таке. Але я собі з Temu замовила подібне, але таку, знаєте, pink, боже, як воно, рожеву.
Кино возила.
Отак. Дякую. А ну, давай. Жабок, да, робимо? Це такі пальчикові.
Так Полина, мам.
Давай. Давай. Оп, що ти?
Я
Ну, не просто так, Маш, а отак.
хочу это, травку делать.
Жабок. Ні, тут травку. Окей, тоді мама зробить йому так. Оп. Оп, у мами не такі, вже така велика, блін, лапа. Ну нічого, ми їм зараз зробимо.
Оп.
Так, оп. Це треба, щоб Торина була.
<laughs> Так. Але бачите, ми тут робили ось у нас такий перформанс. Бачите? Прикольні вийшли, але в мене воно одоробло якесь велике <laughs> вийшло. Тому що в мене, бачите, дуже довгі пальці і дуже великі вже м'якіші.
Я тоже так хочу салат, мама.
Зараз ми тут будемо малювати.
Жабку, мама.
Хочеш, можемо далі. Бачите, тут на англійській мові мені подобається.
Мама, нам нужно.
Add bright yellow eyes to these big frogs. Додайте великі жовті очі до цих великих жабок.
Мама, мама,
Квакушок. Тор, тут не просто ж малювати, ми ж тут пальчикові, бачите, і вони дуже легко стираються.
мама, сама, мама, хочу делать.
Сама хочеш робити?
Мама хочет.
А дивись, тут можна, диви, о, катерпілер. Такі тут ще олені поставили. Ось, мабуть, ввечері прикольно виглядав. Вдень, ну, не дуже, але я тут ввечері не буду. Так що ось вам ранковий олень. <laughs> Виглядає так.
Смотри, какая красивенькая.
Гарно, да?
Смотри, какая красивая.
Ну ти не бери, клади на місце, де було.
Да, мама. Вау. Там какие? Смотри, сердечко красивенькое.
Обережно. Так, серденько.
Смотри, сердечко.
Серденько. І наші покупки.
Сердечко?
Утром.
Да, дуже. Мисяник. А тут у нас папа і
Я буду смотри, какая мать
О,
Тарушка трішки фоткались.
это мать, это котенька. Это
дуже
Дивіться, як
телефон,
казково.
гарно.
папа. А это мать как я делала. Вот это телефон.
Угу.
Вот я делала телефон маленький.
І мисьонок. Гей, мисьоник.
Вот это тебе телефон, а это мое, папа.
Гей.
Угу.
Папа, какой ты любишь красоту, папа?
На, на. Дивись. Отак.
Красоту? Вот эту всю красоту сделал.
Да. А это лучше какую любишь.
Ава.
А я ж не знаю, ты мне
Вот
Блін, чого він встав?
скажи.
эту. <laughs>
Да.
Мисьонок!
А.
Я вот это видел.
Тобі 8 місяців? О, мисьонок!
Почалось. Папа.
Ой-ой-ой.